Доброго дня, Артуре.
Доброго дня.
Я впізнала тебе. Ти молоденький хлопець був. Свого часу ми працювали в пресовому агентстві «Смолоскип», була літературна студія «Ластівка», і ти подавав свої вірші. Ото в мене такі спомини про тебе з молодих часів. Але зараз ти вже трошки змужнів, але все одно ще молодий хлопець і цікавий. Я особисто дуже люблю бородатих хлопців, ну я вже стара бабка. Мені вже багато років, але колись, Артур, ти приносив мені вірші, я дуже була задоволена. І зараз я знаю, що ти кандидат наук і відомий художник, і я б хотіла, щоб ти все розказав про себе, тому що з часу нашого знайомства пройшло багато років. Зараз я тут знаходжуся в центрі Львова на проспекті Свободи, і тут на лавоці зустріла Артура. Будь ласка, надаю слово.
Дякую, я вітаю. Я якраз мені дуже вас подобалося, що у вас завжди було довге волосся. І ніколи у вас не було того бунту, що в один момент постригтися, зробити якесь каре і так далі. Я ну, так само ціню такі речі, ну, коли людина є ближчою до природи, а волосся в людини це є щось таке, от, ну, коли воно просто розпускається як весна. У вас якраз весняний тип обличчя.
У мене ще є довго, тільки я під шапку, бо вітер був.
Так, я зрозумів, але у вас весняний тип обличчя дуже актуальний от для теперішньої пори.
Дякую. Дякую. Ну мені вже 72 роки, то капець.
Ну, але ж <laughs> весна, вона завжди повторюється. Люблю малювати природу, люблю малювати архітектуру. Що не люблю, що мені страшно надоїло, це натюрморти. Ну, от колись малював, ну, тому що в дитинстві хотів стати художником, але щоб поступити в художній вуз, треба, ну, училище, треба було малювати натюрморти.
Так.
Натюрморти в мене виходили, все гарно, все прекрасно, але я не відчував в тому душі. Людина портрети в мене не зовсім виходило зразу, але мені це подобалося, саме головне. От, і архітектуру навіть, от архітектуру природу самотужки навчився, ну, поза натюрмортами в різних гуртках, студіях малював як для себе, розвинув спочатку, почав навчився відображення в воді зображати. Якось сам інтуїтивно перспективу ловити, повітряну перспективу, тому що, на жаль, якщо ти малюєш глечики, там різні вазочки, це все прекрасно квіти, але ти за тим не відчуваєш повітря, не відчуваєш того всього. Це все ж таки можна відчути, коли перебуваєш на природі, відчуваєш різні зміни пори року, погоди, настрою. Це так само, тому я люблю і людину, і природу, тому що Все ж таки людина, в ній є більше щось від природи. Настрій міняється в людини, і вона зовсім трошки стає іншою. Там вранці вона одна, ввечері інша. Там за рік-два вона ще зовсім інша. А натюрморт стоїть собі так в куточку на стільці, і той глечик буде, ну, майже однаковий, що роками стояти і не змінюватися. Ось така, як кажуть, в мене проста концепція.
Ну, а як прийшло до наукової роботи?
Тож, а до наукової роботи, ну, мене цікавило, звичайно, що ну, художники.
Бажання?
Перше, я другу річ, яку я люблю, крім мистецтва, це історію. Історію, мистецтво, значить, художники. І мені подобається розглядати історію якраз з призми там не з філософії, з точки зору не політології, там так далі, а якраз з точки зору мистецтва. Тому що, допустимо, філософи, там, ну, різні літературні діячі, там, політологи, вони завжди можуть сказати, от людина то-то, то-то сказала, або людина там щось написала. А от людина мистецька, вона ще, можна сказати, вона щось відчула. Наукова моя робота, дослідження, книжка, яка вийшла в минулому році, це є галицька сатира як феномен графічного мистецтва. Це досліджується творчість ілюстраторів галицьких газет, журналів 19 століття, початку 20 століття. Ну, якраз австрійський період, коли була реальна демократія до 1914 року. Я так вважаю, тому що після 14 року все, це є тоталітарний час, який триває до сих пір. Тобто реальної якоїсь демократії, так само то, що називають комунізмом чи там соціалізмом, це є умовно дуже, це є скоріше там псевдокомунізм, тому що насправді там рівності, справедливості не було. А до 14 року так, було якесь прагнення до якоїсь демократії, до якогось цього, були якісь ідеалістичні погляди когось, ну, якась була юриспруденція доказова. Зараз це є, але це дуже на такому рівні, ну, скажімо так, Дуже зовсім інакший рівень. Ну, то це все є зараз чітко мілітарно-тоталітарна епоха, як би так сказати.
А картин багато намалював за своє життя?
Що?
Картин багато намалював за своє життя? Пейзажі, наприклад.
Ну, рахувати складно, так, краєвидів багато, я дуже любив подорожувати. Всі 90-ті роки я частіше подорожував десь по Україні, там гори, Карпати, Схід, ну, особливо біля моря, Крим, Приазовщина, от Маріуполь і так далі. Всі ті степи. Дуже сильно мені подобалося все ті речі малювати. Байраки, шукав спеціально такі хатки, такі села закинуті там, де були ще давні хати під соломою, знаєте, щоб знайти оцей автентичність якусь таку ту українську, шевченківську, скажімо так. Так, я це все застав, все це бачив, малював. Які етюди є, десь щось розійшлося, щось зберіг все ж таки.
Художники всі. Такі художники всі емоційні, а в молодості ти вірші писав, чи зараз ще щось пишеш?
А, ні, ну вірші, та, вірші, якраз, до речі, складав вірші, коли подорожував багато.
І чи збереглося щось?
Тому що була якась перерва, ну, коли там на якусь електричку чекав, чи ще щось, тобто якийсь час був щось обдумати, щось, якесь враження своє викласти. Ну і не було таких відволікаючих моментів, так як от зараз є, що є планшет, є смартфон і так далі, і ти там дивишся, читаєш ті всі енциклопедії, ти вже ну, в іншому.
Так.
А так ти спочатку я подорожував, звичайно, в компаніях хлопців і дівчат, ну, зі свого з училища прикладного мистецтва імені Труша, з товариства Лева, зі студентського братства. Але потім я зрозумів, що чим більше компанія, тим більше ти розумієш ну, то середовище, в якому ти подорожуєш. Ти просто сприймаєш це як якусь листівку, відкритку, щось таке. Ти не можеш вжитися в це. А я як почав подорожувати сам один, оце зовсім по-інакшому.
Цікавіше, так?
Так.
Одному.
Так, тому що ти так, тебе, по-перше, сприймають по-інакшому. Звичайно, що шукаєш ти такі ну, точки, такі райони, які подальші від залізниць, подальші Від дуже широких таких автомобільних магістралей, тобто на стиках областей, районів. І тоді щось знаходиш особливе.
А за кордоном побував?
Так, ну, не дальше, ніж я міг зрозуміти просту пересічну людину. Тобто Словаччина, Польща. От там, де я міг зрозуміти, і в основному це, скажімо так, західне українське етнографічне пограниччя.
Артур, а твоя сім'я, жінка, діти, троє дітей підтримують тебе в тій творчій діяльності, в такому бажанні?
Ну, їм це цікаво, звичайно, що так далі. Та. Ну, але вони самі потребують якби підтримки.
А серед дітей є художники?
Я наскільки це можливо, наскільки це роблю.
Підтримки, так.
От. Але діти в мене творчі, там двоє вчилися дівчат, закінчили школу Соломії Крушельницької музичну. От, а малий ще не знаю, малий що де буде. Жінка в мене більше такої медичної спеціальності.
Якої?
Медичної.
А вона по медицині, так.
Провізор, фармацевт.
Ага.
Ну, але знається на ліках, на чомусь вона завжди може щось порадити.
А ти пам'ятаєш, у нас такий був колега Михайло Дубецький, якого вже нема 12 років.
Звичайно, Михайло Павлович, та це.
І він ті пісні свої співав так гарно.
Та.
Зараз його діти десь в інтернеті дають ті пісні.
Та він же ж в 13-му році помер, так?
То десь, по-моєму, 13 років тому, 10 червня.
Та він ще не застав тих часів.
Та.
Ну він так, як моя мама померла. Моя мама тільки померла весною, а він, здається, восени.
А можна що таке, чи то скромне, чи не скромне, що то за стиль? Такий в тебе цікавий стиль з бородою, і навіть твої велосипед, і то можна запитати, отут твої карикатури, а як то називається?
А от є автопортрет мій.
Що то автопортрет?
Так.
Ага. І саме цікаве тут мій номер телефону, бо я хотіла з тобою зустрітися.
Так. Так.
От я навіть свій знімаю.
Та, є, тому що я мав подзвонити.
Та.
І не подзвонив.
А цікаво, подібні? Але ти не тільки портрети малюєш, але й карикатури.
Ну так, є краєвиди, от, наприклад, ну не з високого замку, зараз цікава там місцевість, дуже цікаві.
А то з самої Лисої гори мальовано.
Та, тут дим, і тут поїзди мають їхати, от залізниця.
А, то ж я туди дуже хотіла зайти сама і боялася, хіба що з товариством.
Ага. Ага. Ну там
Так, то, Артуре, от я часто бачу тебе в центрі Львова, і ти малюєш портрети жінок, дівчат. І чому саме ти робиш? Ти маєш таку захопленість, чи брак коштів?
Ну, воно не залежить від браку коштів, хочеться просто Ні, ну, нових облич, щоб вдосконалитися, поспілкуватися, десь дізнатися про нових людей, якусь таку інформацію, яка не є прив'язана до інтернетної мережі, а прив'язана до такого звичайного людського спілкування. Дізнатися, на кого людина вчилася, розпитатися, які емоції в неї будуть. Якась людина згадає, що в неї хтось в сім'ї був художником, там, чи теж тим письменником, поетом і так далі. І на тому мені це подобається. Звичайно, якщо є і матеріальна підтримка, це воно ще більше, ну, в якійсь мірі воно підносить, тому що намарно це не є.
Ну так. Але я зрозуміла, що ти настільки скромний, ти навіть не говориш ціну. Малюєш, людина дасть, дасть, не дасть, не дасть.
Та. Ну, в мене якась ціна до травня 16-го року була якась символічна ціна. І з умовою, що хочеш береш малюнок, хочеш не береш.
Ага.
Але в травні 16-го року були дуже великі грози. Я був на високому замку. І в той момент гроза вбила двох людей на Левандівському озері. Якщо знаєте, пам'ятаєте таку ситуацію, там, по-моєму, батько і син, а ще двох попалила, вони під вербою стояли.
Не пам'ятаю.
А я в той момент був, під час тої грози був на високому замку. І там настільки іскри били від тих блискавок, від тих громів, і що навіть вдарила, одна блискавка вдарила в ланцюги залізні і відбила, і підпалила мені сорочку.
Ю-ю.
Загорілася сорочка. Я після того сказав, що я буду навіть, кажу, даром малювати, або скільки хоче людина дає, або навіть цей, головне, щоб то було. Раз я, ну, що це ті люди загинули на Левандівському озері, а я на високому замку, на такій високій точці, і мені тільки
Ну, я колись була там, бачила тебе, ми спілкувалися на замку.
попалила сорочку, то я думаю, що це є якийсь знак.
Та, дуже багато цікавого в житті відбулося. А ще про стиль свій. Ще, будь ласка, я не знаю, як той стиль назвати. От борода, червона куртка, ровер.
Ну, за бороду я вирішив не стригти, не голити, не стригти бороду, коли почався ковід, коли не можна було ходити в перукарні і так далі. Думаю, поки не вирішиться проблема з ковідом, не скажуть, хто в цьому винен, Хто в цьому, як то кажуть, що і як, то доти не буду стригти. Але як почалася війна і ніби ковід притих, то я вирішив і далі цього не стригти, щоб повністю не були чіткі відповіді, хто в цьому винен, і відповідно щось на кшталт.
Але ж вона буде рости і рости, чи не буде рости?
Ну, якщо зроблять щось таке на кшталт Нюрнбергу, то значить рости не буде.
Ага.
Якщо Нюрнбергу не буде, значить буде рости. Ось таке от моє бачення.
Ну, зрозуміло. Я дуже дякую, Артуре. І рада, що ми зустрілися. Така випадкова зустріч, але з користю. Бажаю тобі успіхів, твоїй сім'ї, щастя і здоров'ячка. Все, щасливо.